Привіт, мене звати Олена Гусєва, я власниця бренду «Miligus тактичний одяг», дизайн ательє Олени Гусєвої, а також співвласниця Львівської інноваційної школи кравецької майстерності. Дякую, що вчитесь і граєте вдовго. Ідея фешн-бізнесу – це мрія. Я до неї дуже довго йшла. Спочатку я працювала найманим працівником, потім я була конструктором в невеликій фірмі, потім заснувала власну компанію. І оцей фешн-бізнес – це була мрія, до якої я йшла 15 років, і успішно. Я дуже людина, яка любить планувати. І, відповідно, спочатку було швейне училище, потім був технологічний університет, я маю професію дизайнера, конструктора, потім були міжнародні економічні відносини, тому що мені бракувало економічних знань для моєї професії. Потім я зрозуміла, що мені цього мало, і я хочу реалізувати в тому, до чого я, знаєте, це як мрія, яку ти бачиш і боїшся до того доторкнутися. І поштовхом до цього було навчання в УКУ на малому бізнесі. І після цього завершення я через 2 місяці відкрила свій перший авторське ательє. Це було дизайн-ательє Олени Гусєвої, яке спочатку працювало з клієнтами індивідуальними, а через 2 роки ми шукали себе дуже довго. І через 2 роки ми зрозуміли, що ми будемо робити конструкції, тому що дизайн ательє Олени Гусєвої – це промисловий дизайн одягу. Ми виготовляємо конструкції для фешн-брендів і фешн-дизайнерів. Це було в 2017 році, ми почали працювати з першими фешн-брендами, і це були клієнти спочатку в Україні, але не багато. А в основному це був орієнтований бізнес на експорт, і ми працювали з 7 країнами світу. Наша перевага в тому була, що ми закривали повний цикл, нам давали картинку, і ми все решту робили. Це були конструкції, це був підбір тканини, це дуже вузька така ніша, але вона працює, вона є дуже затребувана. Це такий голубий океан, але тут просто при невеликих об'ємах ти повинен зробити якість і все решту, так як це робить велике виробництво. Який ринок модної індустрії на сьогодні? Я би Назвала його складним і дуже різним, тому що на модну індустрію дуже великий вплив дав карантин, неочікувано і непрогнозовано. Оці спортивні костюми з каблуками, знаєте, коли карантин ввів таку моду, і це впливає, і на моду дуже впливає зовнішнє оточення. Як би ми цього не хотіли, але насправді це так. Першим викликом було, звичайно, карантин, але для нас карантин – це був дуже великий поштовх, тому що на той момент ми працювали з 7 країнами світу, такі як Данія, Австрія, Південна Африка, Франція, Німеччина. І карантин закрив ринки Китаю. І так як ми найближче до цього міста знаходимося, до тих місць знаходимося, до нас пішли замовлення. І для нас це був такий дуже великий всплеск роботи, з яким ми працювали, і нам було цікаво, і цікаві бренди, і цікаві проекти. Ми працювали, це є взагалі ці проекти, це є гра вдовгу, <laughs> тому що це проект на 9 місяців. Ти заходиш з проектом, ти з ним працюєш 9 місяців, і коли закінчується сезон, ти вже в новому проєкті з тим самим брендом. І це такі, знаєте, як накладання шарів одне на одно, і в нас це було планово, ми мали на 2 роки контракти, тобто це все було дуже так гармонійно і, як на мене, дуже планово для мене, тобто для мого <laughs> характеру, тому що власник формує бізнес і характер бізнесу – це є характер власника. Війна дуже вплинула на нас. Чому? Тому що у нас 80% нашої продукції йшло на експорт. І, відповідно, коли почалася війна, у нас наші експортні контракти, які ми ще завершували зобов'язання, і в нас були зобов'язання ще 1,5 місяця, і ми з ними працювали, але ми розуміли, що ніхто не буде працювати з країною ризиків. По-перше, логістика дуже складна, по-друге, окрім логістики, у нас дуже довгий цикл продукту, ми залучаємо дуже багато партнерів до своїх проєктів, і коли в тебе не зрозуміло, що робиться на ринку, і ти не знаєш, до кого бігти. У нас в цеху замовлення на Данію, яке повинне поїхати 26 лютого, і ми не розуміємо, що ми з цим будемо робити.
Ми прийшли всі на роботу, ми не працювали одну годину. І це було рішення, чи ми працюємо, чи ми не працюємо. І замість 9 години приступити до роботи, ми приступили в 10 і почали робити експорт, завершувати експорт, тому що в нас відправка йшла 26 лютого, і наступна відправка в нас була 22 березня. І я пам'ятаю, це 26 люте, ми запізнилися на один день. Ми відправили не 26 лютого, а 27-го наш експорт. І наша машина з нашим фешн-одягом стояла єдина на митниці на експорт. І всі не розуміли, що відбувається, тому що це була одна машина з експортом, з fashion, який їде в Данію, і який по зобов'язаннях ми відправляємо в Данію. Я думаю, що ця робота, що ми робили, вона нас рятувала. Тому що ми мали зобов'язання. Ми розуміли, що це таке, знаєте, коротке зобов'язання, але воно було дуже чітко вимальоване. Тому всі мої працівники вийшли на роботу, бо вони знали, що вони повинні працювати. Мені хочеться сказати, що в перші місяці війни бізнесу не було. У нас креативна індустрія. Яка може бути креативна індустрія, коли люди не мають що їсти, не мають де жити? Хто буде думати про fashion? І ми це дуже добре розуміли, що ми такі самі люди, це не є першонеобхідний товар, який будуть замовляти навіть ті самі експортери, імпортери. Тобто це жах, <laughs> я не знаю, це... Фешн-бізнес перших півроку війни зупинився повністю. Його не було. Ні в Україні, ніде не було. Ніяких брендів, які працювали би. Тому що наша професія передбачає те, що ми працюємо на сезон, на два сезони вперед. Зараз ми відшиваємо одяг, який буде продаватися в серпні місяці. І, відповідно, fashion зупинився повністю. Українських брендів не було зовсім, експорту не було зовсім. І наш колектив, там 30 людей, які працювали, вони лишаються без роботи, лишилися без роботи. Люди не можуть творити, коли вони в небезпеці. Ми працюємо з творчими людьми. І люди не можуть креативно думати, коли вони в небезпеці. А ми працюємо з такими людьми, і в нас просто ми залежимо від тих людей, від тих дизайнерів, і у нас не було роботи. І перші півроку ми виконали свої зобов'язання, які ми мали виконати. Нам дуже допомагали Партнери наші з тих країн, тому що вони надсилали нам допомогу з-за кордону. Вони нам писали, підтримували, але вони розуміли, що ми країна в війні, і це дуже великий ризик для їхнього бізнесу, тому що для кожної компанії його бізнес – це є основне. Відповідно, ми почали шукати шляхи, що ми робимо далі. І першим таким, на думку, що нам спало, що ми повинні робити те, що ми вміємо робити найкраще. А найкраще ми вміємо робити конструкції. І це був перший такий крок. Ми почали робити конструкції не фешн-одягу, а бронежилетів, конструкції розгрузок. А потім до нас прийшли наші партнери і кажуть, нам треба одяг, але одяг не фешн, а одяг тактичний. І з того проекту, який почався в березні, з тактичного костюму, з якого ми нічого не знали. Ми знали, як робити гарні конструкції. І виріс за 3 місяці бренд Miligus. Назва Miligus походить від прізвища Гусєвої, а також Мілі – це є військовий, тому що бренд Miligus – це все-таки військовий бренд. Чому Miligus? Тому що коли ти заявляєш бренд своїм прізвищем, ти відповідаєш за нього. І я відповідаю за свій одяг. І ми почали займатися тактичним одягом. Перший костюм у нас був в березні. Ми відшили, відправили на тестування, і нам його повністю розбомбили. <laughs> Розбомбили в якому плані, розкритикували так, що <laughs> це була катастрофа для нас всіх. Чому? Тому що для нас критерієм, так як для fashion, було, щоб це було гарно, рівні строчечки, рівні шви. А критерії визначення для тактичного одягу – це було зовсім інакше. Це було, щоб це було надійно, зручно, щоб це мало довгий термін дії. І ми зрозуміли, що ми робимо щось не то, і нам треба мінятися. Ми металися від одного до другого. Наше завдання було вижити, перш за все. Друге завдання було зберегти колектив і його роботу. І третє, ми зрозуміли, що ми можемо робити конструкції, шити одяг складних конструкцій, тому що ми це робили і ми це вміємо, а все решту ми навчимося. І це було нашим основним таким викликом, основним завданням.
Після першого костюму пробного, який нам розкритикували повністю, був другий, третій, п'ятий. Ми робили партії 3-5 одиниць, відправляли на фронт, нам його тестували, давали корекції, фідбеки, ми знімали відео, це все коригували. І це в такому нон-стоп режимі, тобто це не мало значення, чи це була 6 ранку, чи це була 12 ночі, але це нон-стоп працювалося, тому що це було така... Це був такий спринт на виживання, знаєте, чи ми виживемо, чи не виживемо. І коли вже вималювався перший наш продукт, хороший продукт, в той момент дуже велика криза була з одягом, тому що ніхто ж того не передбачав, що потрібно буде в таких об'ємах. Фабрики розбомбили з тканинами, склади розбомбили, і ми почали відшивати більші партії. Так як одяг був якісний, випробуваний, нас почали замовляти більші кількості, нас почали замовляти там вже по 100, 200, 300 одиниць. Ми запустили бренд Miligus в травні місяці. Ми почали розвивати цей бренд, ми почали створювати нові продукти, ми почали їх тестувати, тому що це основна ділянка роботи нашої з брендом тактичного одягу – це тестування. І саме цікаве, що в липні до нас повертається експорт. І до нас повернулися всі компанії, з якими ми працювали, всі 7 країн. Я інколи думаю, чому це відбулося, тому що ми все-таки залишалися країною ризиків, але це є комунікація з партнерами. Тому що в незалежності від того, що ми бігли шаленим темпом, в незалежності від того, що ми не мали контактів, не мали роботи від наших партнерів, я як власник кожних 2 тижні їм писала, дякувала за роботу. І я як власник писала, що в нас все добре. І я думаю, що це був основний такий ключовий момент, тому що фешн-бізнес зупинився не тільки в Україні, фешн-бізнес зупинився частково і в Європі, тому що впали продажі, шалено впали в європейців продажі, змінилася мода, це цінність помінялася. В той момент ти розумів, що ти не хочеш фешену, в тебе цінність зовсім інша і зовсім інша потреба на той момент. І якщо прослідкувати от до зараз, вже третій рік війни йде, я розумію, що ця війна, вона впливає на фешн не тільки в Україні, хоча фешн відновлюється. Вона впливає на фешн в Європі і вона впливає на фешн в світі. Я думаю, що мені самі люди допомогли вибрати оцей шлях, тому що коли ми робили фешн, У нас була хороша репутація якісного одягу. Так, ми були не дешеві, але ми робили хороший продукт, якісний продукт, і це репутаційно дуже на нас впливало. І люди прийшли, сказали, ви робите класний одяг, чому ви не можете робити тактичний? І нам справді, а чому ми не можемо робити? Це ж теж одяг, просто він тактичний. І оця репутаційна складова, що люди повірили так, що ми можемо, а чому ні? Це варто спробувати. Варто спробувати, що ти можеш це зробити, і ти це робиш. І коли прийшли перші волонтери і сказали, давайте спробуємо. Коли ми спробували, перша невдача нам не пішла, ті ж самі волонтери нас підтримали, давайте другий раз спробуємо, давайте третій раз спробуємо. І коли в результаті ми зрозуміли, що з цього продукту, що ми зробили, 80% це супер, а над решту треба працювати, ми зрозуміли, що ми можемо. Ну, не святі горшки ліплять. Моя точка зору, що за R&D розробки відповідає власник. Тому що це є стратегічне планування, і ти плануєш, і ти маєш це супроводжувати. Це була моя зона відповідальності, і ми під моїм керівництвом, моя команда розробляли оці нові продукти. Щоб шити будь-який одяг, не лише тактичний, ти залучаєш експертів, які працюють в тому напрямку. В даному випадку ми вибрали, що це буде тактичний одяг. Ми почали залучати експертів, які працювали з цим. Перше, це друге, які давали нам якісні фідбеки, бо це також важливо. І третє, які надихали нас. Це теж варіант. У нас є декілька партнерів, ми працюємо з Польщею, і вони нам допомагали теоретично, тобто теорію. Деякі, це наші хлопці, які взагалі, якщо прислухатися до людей, люди знають, що вони хочуть. Просто треба їх почути. Залізти в голову, витягнути і почути. І тут ти приходиш до тих самих бійців, тих самих решту структур, і ти просто уважно слухаєш, аналізуєш, а потім в них запитуєш фідбек. Потреба в розширенні з'явилася, коли до нас повернувся в експорт. Це через півроку початку війни, і ми зрозуміли, що ми не зможемо працювати разом, тому що тактичний і fashion змішувати не потрібно. І ми зрозуміли, що нам треба розділити наші деякі ділянки роботи. І це було основне таке рішення, тому що Якщо воно в хаосі, воно не працює. У нас працює дуже багато ВПО. І я пам'ятаю, взагалі легка промисловість, вона має велику проблему з кадрами. Але я пам'ятаю березень 22-го року, коли в нас стояла черга з працівників, які чекали на місце, щоб ми їх влаштували. Такого просто не було ніколи. Чому? Тому що ми працювали, а багато не працювало. Люди йдуть на людей, і люди йдуть від людей. І я думаю, що це основний такий критерій, чому люди приходять до нас. І в нас, в принципі, нема проблем з набором працівників. Я думаю, що це був інтернет-ресурс, тому що ці люди, коли приїхали до нас до Львова, вони нікого не знали, нічого не знали, вони шукали в інтернеті. І так як у нас висіли вакансії, я думаю, що ми не одні були, які шукали працівників, а вакансія, відповідно, вона там за день-два вона не вивішується, ми вивішуємо її на місяць, на два, на три. І вони приходили до нас. Чому вони залишалися? Тому що всі решта не працювали, а ми працювали. Коли відбуваються зміни в команді, відбуваються зміни в колективі. Але зазвичай кістяк залишається, тому що це люди, на яких ти можеш покластися, це люди, з якими ти можеш працювати, яким ти довіряєш. Ці люди залишилися. Як ми поділили, хто працює з тактичним, а хто працює з fashion, ми запитали самих людей, що вони хочуть робити. І не всі можуть шити тактичний, і не всі можуть шити fashion. І люди самі дають відповідь. І ми просто прислухалися до того, що люди нам говорили. Так як я є співвласником і директором Львівської інноваційної школи кравецької майстерності, це є роль навчальна, і наша компанія, вона є членом кластеру, вона є партнером кластеру. Ми готуємо кадри для легкої промисловості, і основним завданням нашої школи є поповнювати легку індустрію кадрами. У нас зараз є школа у Львові в двох локаціях, а також у нас є школа Івано-Франківську, де також навчають швей і кравців і готують кадри. Перша група у нас стартувала в квітні 2022 року, і коли ми... Це були грантові кошти, це було 90% навчалися ВПО. І коли ми оголосили конкурс, за 5 днів набору в нас було на одне місце 22 людини. І група стартувала в квітні місяці. Це був наш такий дуже ризикований, <laughs> знаєте, проект, тому що в квітні ніхто не навчався.
А ці люди, що прийшли, вони навчалися, тому що вони хотіли змінити професію і отримати нові можливості. Я думаю, що ці всі проекти, що я залучена до них, що я до них причетна, що вони доповнюють один одного, вони не різні. Вони як ті пазлики, які складаються одне до другого, і вони підтримують одне одного, і вони доповнюють, і вони допомагають нам рости. Мої компанії розвиваються, і для кожної компанії у нас є своя ціль, свій вже такий невеликий план. І якщо взяти Miligus тактичний одяг, я хочу, щоб ми розвивали експорт. Якщо взяти дизайн-ательє, я хочу, щоб розвивалася фешн-індустрія в Україні. Якщо взяти Львівську інноваційну школу, ми плануємо її трансформувати в академію. Рада приєднатися до проєкту «Гра в довгу». Бізнес в Україні – це дуже непросто. Є свої спади, є свої злети, але відноситись до бізнесу як до гри.